п'ятдесят тисяч за народження. У Верховній Раді ухвалили закон, який має підтримати молоді сім'ї. Психологічна самодопомога. У Міністерстві ветеранів пропонують скористатися новими сервісами і шахед на даху автівки, фото якого збурило соцмережі. Звідки він і куди їхав, і головне, кому таке спало на думку. Про все це докладніше за мить. Ви дивитесь Т С Н Онлайн, я Іван Костроба, тисніть лайк і почали. Ситуація в Покровську залишається критичною. Ворог нарощує угруповання в місті. Про це повідомляє аналітичний портал Deep State. Росіяни здійснюють контроль над місцевістю, облаштовують позиції, мають місця для зосередження і контролюють свою логістику для просочування в місто. Проте наші військові продовжують зачистки і знищують ворога всіма наявними способами. Ключову роль у цьому відіграють пілоти дронів. Напередодні Головне управління розвідки Міноборони показало кадри воєнної операції в цьому ключовому місті на Донеччині. На них, зокрема, видно очільника ГУРу Кирила Буданова в командному пункті. У розвідці Міноборони твердять, силами спецпідрозділу Тимура триває операція в одному з важливих для фронтової логістики районів Покровська. Знищення окупантів за допомогою дронів у Покровську демонструє і сто п'ятдесят п'ята окрема механізована бригада. А загалом на Покровському напрямку за останню добу окупанти понад п'ятдесят разів намагалися прорвати нашу оборону. У п'яти локаціях бойові зіткнення тривають і дотепер. Наші захисники лише там знищили понад сотню ворогів. Запеклі бої також тривають на Лиманському, Костянтинівському і Олександрівському відтинках фронту. Чотири рятувальники поранені у Запорізькому районі. Автобус, на якому вони їхали, атакував еф пі ві-дрон. А загалом на область росіяни скерували майже півтисячі безпілотників різних типів. Застосували і інше озброєння. Лише на одне невеличке село Тернувате скинули чотири важких каби. Керовані авіабомби і безпілотники застосували загарбники і для атак на Харківщину. У Куп'янську вбили двох жінок і ще одну поранили у селі Докучаєвське. Від дронів потерпала і Дніпропетровщина. У Синельниківському районі за ніч троє поранених. Вибухи там лунали один за одним. Постраждав сорокаоднорічний чоловік, його шпиталізували. Горів приватний будинок і ще шість пошкоджені. Побило також інфраструктуру і газогін. Двоє поранених внаслідок нальоту безпілотників є і на Нікопольщині. На Донеччині окупанти вбили жителя Костянтинівки і ще одного місцевого поранили. По двоє потерпілих цієї доби у Добропіллі і Краматорську. Допомога медиків знадобилася також одній людині у Райгородку. На Херсонщині є троє поранених. Під вогнем було понад тридцять населених пунктів області. Зокрема, росіяни вкотре обстріляли житлові квартали Корабельного району Херсона. Поруйновано більш як десять приватних будинків, деякі перетворилися на руїни.
Ну і троє поранених на Чернігівщині. Це жителі Новгород-Сіверського. На місто загарбники скерували рій ударних дронів, потрощене житло, автівки. А в Коропській громаді авіабомба пошкодила електромережі. Еф пі ві-дрон поцілив в авто, що доправляло хліб у Середино-Будську громаду. Це вже Сумщина. Водія з мінно-вибуховими пораненнями і контузією забрали в лікарню, а пасажирці шпиталізація не знадобилася. Крім того, окупанти у кілька хвиль атакували Суми і передмістя, пошкодили будинки і нежитлові приміщення. Там минулося без потерпілих. До дев'яти зросла кількість поранених у Миколаївці на Дніпропетровщині. По селу окупанти майже одночасно вдарили ракетою і шахедом. Розтрощений магазин на центральній вулиці. Одна з відвідувачок загинула на місці. Двоє дорослих і п'ятирічна дівчинка у тяжкому стані. Вони в лікарні. Більше про наслідки атаки розкаже кореспондентка Т С Н Анастасія Невірна.
Руїни, що тліють вже другу добу, тут дограє дім і сімейний бізнес – магазин. Розгублена пані Людмила ходить згарищем дончиного двору, намагається знайти вціліле. Зізнається, не заради майна, а щоб відволіктись від страшних думок.
Дочке ножку обрезали и ручку отрезали.
Доньці ногу і руку відрізали. тридцять сім років, двоє діточок у неї.
тридцать семь лет, двое деточек.
Її відвезли в Дніпро, вона кричить: «Мамо, не плач, ми ще з тобою танцювати будемо».
Увезли в Днепро. Она кричит: мама, не плачь, мы еще танцевать с тобой будем.
Донька вижила завдяки зятю, розповідає пані Людмила, той і першу допомогу надавав, і захистив під час повторної атаки, яка теж наробила чимало біди.
Муж хорошо постарался, он сразу ей перевязал все.
Чоловік добре постарався, її одразу перев'язав всю і впав на неї, прикрив собою.
И упал на нее, и прикрыл ее собой. В шаурме девочка же работала, то и тоже и пальцы отрезали.
В шаурмі дівчина працювала, їй теж пальці відрізало, багато в неї усього, навіть шапочка на голові розплавилася.
И, короче, много у нее. У нее даже шапочка на голове расплавилась.
Допомагають родині друзі та знайомі, розбирають завали, вивозять залишки товару та техніку. Поруч майже вщент вигорілі вантажівки, які теж опинились в епіцентрі удару. Будинок навпроти місця атаки стоїть без вікон та з побитим дахом. У ньому дивом врятувалися матір та двоє дітей пана Дмитра. Адже, розповідає чоловік, усе відбулося миттєво, ховатись часу не було.
Вони не поняли нічого, їх засипало тут. Тут син сидів в креслі, за тим вікном дочка сиділа, тут мати на дивані лежала. Вони, ну, вони навіть не встигли іспугатися.
Усі відбулися легкими пораненнями, каже Дмитро, і сильним переляком. Про повернення навіть і думати не хочуть.
Ну, мама є, там на голові посекло. Не сильно, але так теж є. Рука, нога, у сина рука. У дочки контузія, видать, повезли в лікарню, в лікарні світу нема, десь назад везуть, не знаю, будемо десь далі їхати.
Сусід Дмитра пан Іван теж ледь не загинув, коли, оговтавшись після першого вибуху, вибіг на вулицю подивитись, чи не потрібна кому допомога.
Ну, я вийшов, тільки дійшов сюди, а машини горять отут. А я отут став, отут ось.
О, і так дивлюся. Коли чую ззаді, дрон летить, шахед. Я отак присів, я отак перехрестився. Думаю, Господи Боже, що Бог дасть? Ну він надо мною, ну, метрів п'ятнадцять-двадцять пролетів. І прямо в машини.
Усвідомивши, що вдруге вцілів, попри небезпеку, кинувся рятувати потерпілих.
Люди кричали, я побіг. Три чоловіка ми витягнули. Ну, хто кричав? Він кричали, кричали, там, бо вони ранені були.
Цим обстрілом росіяни вбили жінку і поранили її п'ятирічну онучку, з якою та йшла у магазин по чебуреки. Дитині довелось ампутувати ногу. Загалом через атаку у селі постраждали дев'ятеро людей, а без даху над головою лишилися мешканці понад трьох десятків розтрощених будинків. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н один плюс один.
п'ятдесят тисяч за народження дитини. У Верховній Раді ухвалили відповідний закон. Тож з першого січня двадцять шостого року при народженні дитини держава буде надавати сім'ї з немовлям одноразову допомогу у п'ятдесят тисяч гривень. Окрім цього, щомісяця обіцяють виплачувати по сім тисяч гривень, допоки малюку не виповниться рік. До того ж, закон передбачає допомогу вагітним, які не працюють, появу програми фінансової підтримки «Є ясла» для батьків, які виходять на роботу, і «Є садок» для сімей з дітьми від трьох до шести років. А також новий закон передбачає посилення допомоги сім'ям, які виховують дітей з інвалідністю, і збереження одноразової виплати по програмах «Пакунок малюка» і «Пакунок школяра». Як зазначила співавторка закону Тетяна Циба, батьки, чиїм дітям станом на перше січня буде менше року, будуть отримувати і поточну виплату у вісімсот шістдесят гривень, і сім тисяч гривень нової допомоги.
Якщо, наприклад, на перше січня дитині там два місяці, три, десять місяців, то вона буде все рівно отримувати оці сім тисяч гривень щомісячно до досягнення дитиною одного року. Ну і відповідно так само програма «Є ясла, є садочок», ну воно так і буде.
Як ви оцінюєте цю ініціативу? Як надовго вистачить цих грошей? На вашу думку, пишіть в коментах під цим випуском і не забувайте натиснути лайк цьому відео. Ми продовжуємо. Випускний для людей, що бачать серцем. У столичному реабілітаційному центрі для людей, що втратили зір, сьогодні святкують другий випуск українських військових, які отримали поранення під час бойових дій. Більшість із хлопців до реабілітації не вміли ані орієнтуватися в просторі, ані обслуговувати себе в побуті. Наразі більшість може вільно пересуватися містом. Кожен має в доробку кілька власноруч приготованих страв, таких як борщ чи запечене м'ясо. Вільно користуються телефонами і комп'ютером.
Розказують, більшість викладачів на цих курсах також не бачать. Завдяки цьому вчитися легше. Розумієш, що нічого нереального немає. Тож тепер вчорашні студенти повертаються до мрій, які після поранень здавалися нездійсненними. Застосунки із психологічної самодопомоги. Такими сервісами просто в своєму телефоні пропонують скористатися в Міністерстві ветеранів у напружені моменти у повсякденні. Відповідний список доступних додатків оприлюднили на сайті. Кореспондентка Т С Н Аліна Лісова поспілкувалася з фахівцями і з'ясувала, з якими запитами наші ветерани і ветеранки нині найчастіше звертаються до психологів, яка кількість тих людей, хто потребує підтримки, та чи зможуть мобільні застосунки замінити допомогу реальних фахівців. Про все це далі в сюжеті.
Депресія, симптоми П Т С Р, плюс ну, треба було, як то кажуть, перемкнутися. Тому що ну, там мозок працює в одному режимі, тут в зовсім іншому.
Тривалий час я не звертався з допомогою до е, психотерапевтів чи психологів. Цей тренінг дав мені зрозуміти, що е, наразі з моїм психологічним станом не все добре, і це розлад адаптації.
Негативні думки, дратівливість, панічні атаки, проблеми зі сном та депресії. З такими запитами до спеціалістів більше року тому звернулися В'ячеслав та Володимир. Обидвоє ветерани боронили нашу державу на одних з найгарячіших напрямків. Володимир з чотирнадцятого року, а В'ячеслав долучився до лав Зе Ес У з початком повномасштабного вторгнення. Обоє брали участь у боях на Донеччині, Харківщині та Київщині. Були пораненими і через проблеми зі здоров'ям демобілізувалися.
Я пройшов от якийсь свій період, та потрібна була і психологічна допомога, і реінтеграція, перевчитися сприймати там гучні звуки як якусь загрозу, якось більше розслабитися, почати довіряти.
Війна – страшне випробування для кожної людини, яка її переживає, пояснюють психологи. Втім, чи не найбільш вразливі захисники, які після повернення із зон активних бойових дій фактично заново вчаться жити в цивільному житті і разом з тим намагаються впоратися з травмами як фізичними, так і психологічними.
На жаль, війна робить не тільки видимі шрами, шрами і травми, але й ті, які ми не бачимо, і які в подальшому максимально сильно впливають і на соціалізацію наших захисників і захисниць.
Це стани і розлади, які пов'язані зі стресом і травмою. Це гострі стани, це кризові стани, це вигорання, це розлад адаптації, менше посттравматичний стресовий розлад, бо знову ж таки та подія, що триває, і ми не можемо з цим це осмислювати.
У Ветеран-хабі, організації, де підтримують наших воїнів і їх близьких на шляху повернення до цивільного життя, зокрема надають безоплатні юридичні консультування, допомагають з працевлаштуванням і адаптацією. Кажуть, кількість звернень за психологічною допомогою наразі зростає.
Щодо воїнів та ветеранів, ми наразі маємо групи, де вони збираються і декларують свій досвід, і думають про теперішнє і майбутнє. Це психоедукаційні консультації, це короткострокове консультування, групи підтримки або тривала психотерапія.
На сайті Міністерства ветеранів є список з чотирьох мобільних додатків психологічної допомоги, в яких зібрані поради, зокрема, як керувати стресом, тривогою, а також різноманітні медитації та дихальні вправи.
Це більше такі сапортери, але в той самий момент, коли людина перебуває в кризі, в гострому стані, коли у людини є складні думки і вона знаходиться в максимально психоемоційному напруженні, переважна більшість таких мобільних застосунків, вони містять відповідні кнопки зі швидким контактом до, на кризові лінії.
Наприклад, у нас є розділ, який називається «Базове», він про стани, які можуть виникати, там агресія, злість, тривога, стосунки під час війни, проблеми зі сном. Кожен з цих блоків містить в собі ознаки, тобто як людина може зрозуміти, що з нею цей стан, власне пояснення, що це за стан, і далі поради з техніками, що робити.
Катерина показує нам, як працює один з додатків. Він доступний уже понад два роки і каже, актуальний як для військових, так і цивільних.
Застосунок створений з метою надати ось цю психологічну підтримку в моменті. Особливо часто ми отримуємо відгуки, що під, там, під час останніх обстрілів, під час тривог повітряних загалом люди стабілізують свій стан за допомогою деяких технік, які є у базі.
Дихання по квадрату, трекер настрою та нейропластичні вправи. Цими сервісами як допоміжними засобами під час психотерапії користувалися і В'ячеслав та Володимир.
Вправи на синхронізацію півкуль, вони реально дуже допомагають у відновленні, там, наприклад, після контузій чи черепно-мозкових травм. От, е, покращується по особистим спостереженням, покращується пам'ять е, і, власне кажучи, координація.
Втім, у Міністерстві ветеранів наголошують, електронні сервіси – це лише допомога, але не заміна фахової допомоги лікарів. Попри схвальні відгуки, це підтверджує і В'ячеслав.
До психолога часто йдуть по людське, от саме оцей от емоційний контакт, е, участь, е, співчуття, от, ну, це те, ну, що поки що застосунки не можуть зробити.
Аліна Лісова, Іван Павлович, Андрій Колісник, Т С Н один плюс один.
Шахед на даху автівки. Сьогодні слідчо-оперативна група з поліцейських і вибухотехніків оглянула і вилучила безпілотник, який киянин возив на даху своєї машини. Фото автівки з чорним шахедом з'явилися в мережі напередодні. Дрон, який оглянули, вже був без бойової частини і не ніс загрози життю і безпеці людей. Власник машини з безпілотником є головою однієї з громадських організацій. Поліцейським пояснив, що таким чином перевозив збитий російський дрон «Герань» до музею. Поліз з обіймами і поцілунками до президентки. У Мексиці невідомий накинувся на очільницю країни Клаудію Шейнбаум. Політикиня саме спілкувалася з перехожими і, попри те, що поруч перебувала її охорона, до неї підійшов чоловік, ймовірно, на підпитку. Він обійняв її ззаду і намагався поцілувати і доторкнутися до грудей. Домагання припинив керівник Генерального управління групи, яка супроводжує президентку під час щоденних заходів. Цей інцидент одразу привернув увагу громадськості і жіночого секретаріату Мексики. Там засудили вчинок чоловіка і запізнілу реакцію охорони, надто на тлі нещодавнього вбивства мера одного з міст під час публічного заходу. Окрім того, за статистичними даними, в країні близько сорока п'яти відсотків жінок ставали жертвами вуличних домагань. Японія розгортає війська для відлову ведмедів. Ті почали часто нападати на людей. Війська на прохання місцевої громади розмістили на півночі країни. За даними Японського міністерства охорони навколишнього середовища, з квітня по всій Японії сталося понад сто ведмежих нападів. дванадцять людей загинуло. У Кадзуно, невеличкому містечку серед лісистих гір, мешканцям вже тривалий час радили не виходити на вулицю ввечері і уникати хащі. Місцеві кажуть, хижаки перестали лякатись людей і гучних звуків і все частіше підходять до житла в пошуках їжі. Тож у міністерстві вирішили скоротити поголів'я клишоногих у цих землях, а військові допомагатимуть встановлювати пастки для відлову. На цьому кажу вам до побачення. Ведмедям біля Кадзуно раджу ховатись і в найближчий час не відсвічувати. А вам пропоную підтримати наших воїнів і задонатити на щось важливе, чого потребують наші бійці. Тримаємося.